Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку дітям усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Діти, до нас завітала сьогодні лялька Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оленка. Діти, Оленка хоче познайомитись з нашою групою. У нас в групі є багато куточків, де ми з вами можемо гратися. Наші куточки. Давайте розглянемо їх. Ось куточок іграшок, де знаходяться багато іграшок. Ось куточок книги, де знаходяться різні книжки. Є казки, оповідання, віршики. Є куточок природи, де діти доглядають за квітами. І ось куточок музики, де діти вивчають музичні інструменти. Розглянемо, що є у нас на столі. Це кубики, лялька, машина, конструктор. Діти, скажіть, будь ласка, як можна назвати це одним словом? Так, це іграшки. З кубиків ми можемо будувати будиночки. Лялькою ми можемо гратися в сім'ю. Машинкою можна перевозити різні предмети. І конструктором ми можемо будувати башту. Діти, скажіть, будь ласка, а куди ми будемо складати наші іграшки? Так, ми будемо складати в їх ігровий куточок. Оленка, ми тебе хочемо познайомити ще з іншими куточками, але треба відгадати загадку. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Так, діти, барабан. Діти, барабан – це музичний інструмент.
Які музичні інструменти у мене ще є на столі? Барабан, баян, бубен, дзвіночок, сопілка і брязкальце. Кожен музичний інструмент має свій звук. Наприклад, ось дзвіночок. Він дзвенить. Так, діти, скажіть, будь ласка, як можна назвати це одним словом? Так, це музичні інструменти. А де вони знаходяться? Так, вони знаходяться у нас в музичному куточку. Діти, погляньте, наша Оленка чомусь засумувала. А давайте з нею ми порухаємося, зробимо декілька вправ.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ну що, Оленка, тобі сподобалась руханка? А в мене ще є одна загадка. Всім вона про все розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, но завжди вона мовчить. Діти, що це? Так, це книга. Які гарні книжки у нас є на столі. Вони дуже різноманітні, яскраві. Є казки, віршики, оповідання. Казки ми з вами розказуємо, оповідання читаємо, віршики ми вчимо. Діти, а на чому можна розглядати книжки? Так, на столі. А що ще ми можемо робити за столом?
Так, їсти, писати, малювати, конструювати. Діти, у наших книжечок теж є свій куточок, і він називається Куточок книги. Ось, Оленка, ти й познайомилась з нашою групою. А щоб в нашій групі було завжди тепло та затишно, ми з вами намалюємо сонечко. Для цього нам потрібно папір, пензлик, жовта фарба, баночка з водою та серветки. Беремо пензлик, макаємо в водичку і беремо фарбу. Робимо посередині коло та зафарбовуємо його, не виходячи за контур. А зараз ми з вами зробимо промінці довгі та короткі. Діти, подивіться, яке гарне сонечко у нас вийшло. Тепер у нашій групі завжди буде тепло та затишно. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую за увагу!